Ну що ж, доброго ранку, чудовий четвер сьогодні. Приймаємо ваші вітання, дякуємо, що ви нам пишете. Ось е, нам прислали вітання аж з Ірландії, ось де наші українці е, так зараз опинилися. Бажають нам благословень, е, дякують, що е, ми проводимо цей ефір, за наш труд, що ми великі молодці. Е, Марії, дуже дякуємо за ваш коментар, нам дуже приємно, ми стараємося саме для вас, щоб тримати ваш дух, настрій, щоб збагачувати вас Словом Божим, а, і дійсно вас наштовхувати на чудові істини з Божого Слова. А, ну, ми прод...
Також нам пишуть і привіт з Кривого Рогу, це в Фейсбуці я знайшла Ольга Луковкіна.
Так, давай. Угу.
Дуже дякуємо вам за привіт і, і вам хорошого дня бажаємо, Божих благословень. До речі, напишіть вам, нам, друзі, як ви гадаєте, чи от як по ваших судженнях, чи пізно йти навчатися в університет, коли тобі сорок п'ять, до прикладу, а коли п'ятдесят? Чи як взагалі ви відчуваєте? Тому що я особисто десь під впливом тих всіх, знаєш, таких думок, де я виросла, там вже в сорок п'ять років ніхто вже не йде навчатися, в п'ятдесят також, ну це вже, наче, ти що, тобі вже не можна.
Ти знаєш, моя троюрідна сестра зараз вступила третю освіту отримувати, взагалі несуміжно з першими двома, вона пішла вчитись на стиліста. І каже, що е, дуже складно в тому плані, що у мене ще є обов'язки е, з дитиною, з родиною, я ще працюю. Каже, просто я, ну, і каже, хотіла сказати, що все має бути у свій час. Коли я, каже, була студентка, я після університету нічим була більш не зайнята. А тут я біжу з пар, у мене ще купа домашньої роботи, е, і ще все треба встигнути. От, ну, да, але можливо.
Але все можливо, виявляється. Так, хочемо вам розповісти, що у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році тисячі студентів міста Праги та е, їхніх викладачів вийшли на вулиці міста, протестуючи проти гітлерської окупації, але були арештовані. Хтось був розстріляний, на жаль, інші відправлені в концтабори. І на згадку про цю подію в Україну, згідно з указом президента від шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, разом зі світовим співтовариством відзначають День студента. От цікаво, яку сміливість мають студенти. Щось схоже відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні, бо вільні люди, кажуть, не можуть мовчати. І це е, відрізняє не лише празьких студентів, але й український народ.
До речі, про українських студентів. Ти пам'ятаєш з історії України, що теж опір наші студенти давали на станції Крути, коли триста студентів полягли.
Так.
От що нещодавно наші українські режисери випустили, українські режисери випустили фільм з цією самою назвою.
Ми про це.
Ми з чоловіком дивилися. Дуже достойний фільм. Якщо хочеться згадати от історію е, і ту їхню сміливість, то подивіться.
Угу. Тож сьогодні будемо говорити саме про студентське життя, яке може бути не лише в двадцять років, не в тридцять і, і, і не в сорок, а навіть і в п'ятдесят. Тому Запрошуємо нашу гостю до цікавої цієї розмови. З нами на зв'язку Людмила Штанько, виконуюча обов'язки ректора Українського гуманітарного інституту. З нами е, вже на зв'язку, сподіваємося. Пані Людмила, ви чуєте нас?
Так, я чую вас.
О, дякуємо, що долучилися.
Вітаю.
Така сьогодні яскрава, світла. Сподіваємося, що ви в безпеці, все добре. Поговоримо про навчання, чи є для нього якісь вікові обмеження, зокрема, так як ми звикли, так, в українських вузах, в таких е, закладах освіти, бо знаємо, що, в принципі, якісь десь курси в інтернеті, напевно, що можна пройти в будь-якому віці, але ми ж то звикли, що має бути диплом, має бути державного зразка.
Ну так, там навіть немає ніяких.
Скажіть, будь ласка, до якого віку можна йти навчатися в українських університетах, інститутах та коледжах?
Угу. А, дякую за запрошення, дякую за цікаву тему. Е, є певний досвід з цієї теми, потім пізніше, можливо, розкажу про це. Але, е, перш за все, якщо можна, користуючись нагодою, вітаю всіх студентів з цим святом, День студента, і особливо своїх студентів, у яких я викладаю. Будьте мужними і рішучими у досягненні своїх цілей. І в контексті нашої теми я би хотіла сказати, що важливим моментом є оця рішучість з боку людей трошки старшого віку. Ну, якщо сорок п'ять плюс, то я взагалі ще не дуже <laughs> вважаю це старшим віком.
Так, за чим молодь.
<laughs> Да. Але навіть якщо ми говоримо і п'ятдесят і, і далі, дійсно в законі про освіту обмежень жодним чином немає. Я навіть от виписала цитату, спеціально хочу її вам зачитати. Громадяни України мають право на безкоштовну освіту у всіх державних навчальних закладах, незалежно від статі, раси, національності, соціально-майнового стану, роду та характеру занять, світоглядних переконань, ну і так далі, і так далі, і так далі. Там великий перелік. Тобто в, в нашому законодавстві обмежень щодо доступу до освіти немає.
Угу.
І Конституцією України закріплено право кожної людини на освіту, і е, концепт, який формується в освітньому середовищі українському, це доступність. Да? Тобто освіта має доступна як для, наприклад, маленьких діточок, так і для людей старшого віку і там навіть передпенсійного і пенсійного віку.
Угу.
Тобто доступ є для всіх.
Ну, ми вже зрозуміли, пані Людмило, що обмежень немає, ніяких особливих умов для е, людей старшого віку, навіть і літнього, та, та навіть тридцять плюс немає. А скажіть, будь ласка, чи можуть вони вступити на бюджет і навчатися на бюджетній основі?
Угу.
Чи це буде тільки платна форма навчання?
Угу. Ну, я ще повернуся до обмежень. Звичайно, для багатьох таким ну, зупиняючим фактором, да, є те, що треба при вступі в ЗВО складати ЗНО, ви знаєте, да, якби всі це, і деякі люди, які вже давно не вчилися, звичайно, для них це є перепоною, але якщо у людини є попередня освіта, тоді якби проблем немає, вона може вступати на основі своєї попередньої освіти.
Угу. О, цікаво.
І от тут, да, і тут єдине, що може бути виникати нюанс в окремих університетах, наскільки там визнають повністю диплом, якщо людина, наприклад, його отримала ще з радянських часів, да, умовно, це радянський диплом, да, визнавати його мають всі, да, тобто на основі цього ви можете вступити, але єдине, можуть виникати нюанси при перезарахуванні кредитів, тому що, ну, наприклад, таке питання, як історія, ми розуміємо, що з радянських часів вивчалась дещо інша історія, да, і так далі.
Угу. Так.
Тобто тут можуть бути такі індивідуальні нюанси лише. З приводу бюджету також о, обмежень немає. От те, що я зачитала цитату з закону, це говорить про безкоштовне навчання в державних закладах, але по навчанню бюджету завжди є обмеження. На одному рівні освіти одна, да, одна освіта має бути за державним замовленням.
Угу. Угу.
Тобто сутність державного замовлення саме і полягає в тому, що держава замовляє якби собі відповідного спеціаліста і вкладає в нього кошти. Тому якщо а, у вас була вже попередня освіта, тут, ну, скоріш за все, можливості вступити не буде.
Угу. Цікаво. Е, Скажіть, будь ласка, які зараз в Україні найпопулярніші саме факультети для вступу, де найбільший потік студентів?
Ну, я хочу сказати, що незалежно, навіть, вірніше, незважаючи на те, що у нас зараз військовий стан в країні, і ви знаєте, що дуже багато студентів і молодих людей, потенційних абітурієнтів виїхало за кордон, але активність вступу досить висока.
Угу.
За даними Міністерства освіти і науки, в цьому році подало більше ніж сто вісімдесят вісім тисяч абітурієнтів заяви. Це досить непоганий показник.
Мгм.
І якщо от подивитись в рейтингі саме вступу в цьому поточному році по, по кількості поданих заяв, та, якщо от цей рейтинг розглядаємо, то на першому місці правові дисципліни, тобто юридичні спеціальності, на другому, да, от, <laughs> як не дивно, да, е, ну, можливо, от питання якраз того, що зараз абсолютно порушуються наші права на громадян нашої країни, да, от є такий всплеск попиту на юридичні спеціальності, хоча він і був останніми роками достатньо, достатньо високий.
Ого. Що відбувається? Так.
На другому місці це комп'ютерні науки, далі філологія. А єдине, що зараз філологія, знаєте, акцент з от, германських мов переходить на східні мови.
А, тому що на ринку праці зараз вважається взагалі нормою знати як мінімум англійську мову, тому звертаюся до всіх, і кому в тому числі п'ятдесят плюс, говорить, ну, вчені рекомендують вчити мови, це профілактика, да, для нашого мозку, для того, щоб він постійно тренувався. Ну, а на, на ринку зараз є попит знавців східних мов, особливо там китайської, наприклад, мови в контексті а, все ж таки, да, активності оцих азіатських країн, да, і їх впливу на світову економіку.
Корейської.
Ну і менеджмент серед таких адміністративних управлінських спеціальностей постійно користується попитом і досить, досить високий рівень, і психологія. Ну, психологія у нас ринок не, ще розвивається, він не заповнений повністю фахівцями, тому психологія поки що користується, ну, одна із таких топових спеціальностей.
Угу. Клас. Даш, ти би вибрала собі якусь?
Ти знаєш, я от просто думаю, е, стосовно людей, яким там п'ятдесят плюс. Е, чи, чи вибирають вони якусь спеціальність таку найлегшу? Ну, щоб не потрібно було якісь особливі умови, там, можливо, це не технічно. От я би навчалась на психолога, мені здається, це цікаво, це розвиває. І е, чи йдуть всі е, по моєму такому маршруту е, люди, чи е, ну, попит якраз е, от таких людей на якісь інші е, от, дійсно напрями?
Я теж би обрала психологію.
Як ви думаєте?
Мгм. Е, ну, е, я вам хочу сказати, що дійсно, а, є така тенденція, коли люди старшого віку обирають спеціальності, е, менше там якихось там робітничих, е, спрямувань, е, менше а, тех-, е, таких вузькотехнологічних або наукомістких, ну, наприклад, там, як комп'ютерні технології, все ж таки там переважають більше молоді люди. А люди більш старші вибирають, до речі, от управлінські спеціальності, вибирають психологію, а, вибирають, о, м, також там питання економіки, бухгалтерії і так далі.
Угу.
От такі, такі моменти і сфери обслуговування. Тому, о, дійсно, а, я би хотіла з-, зазначити, що для людей старшого віку пе-, їхньою перевагою все ж таки є їх досвід, а більше розуміння, ну, взагалі світу, вміння вибудовувати взаємовідносини. До рен-, до речі, зараз на ринку праці, а, я думаю, що ви піднімали також в інших передачах це питання, користуються попитом більше не hard skills, тобто важкі навички, конкретно там твоя професійна компетентність, а soft skills, да, тобто вміння комунікувати, е, креативність, робота в команді і так далі, і так далі.
Угу.
До речі, у людей старшого віку, ну, деякі ось цих нам-, навичків досить розвинуті за рахунок їх життєвого досвіду. Тому я рекомендую людям старшого віку не боятися. І якщо у вас склались обставини, да, що ви там все життя, можливо, опікувались дітьми, там ще щось, е, не, не боятися починати зараз з нуля свою перекваліфікацію. Єдине, що, ну, я би відзначила, що все ж таки в західних країнах, ну, от в країнах Європи, в, там, в США, людина, яка старшого віку працює, це норма. У нас все ж таки є така дещо негативна тенденція, що, ну, чим ти старший, тим більше якби ти вже не вписуєшся в колектив. Але, ну, ці перепони долати можна, тому що і законодавчо права людей старшого віку захищені, тому що є е, закони, від, навіть закон про рекламу забороняє у вакансіях озвучувати віковий ценз, до речі, тому що це дискримінація.
О, це, це чудово, це чудово, так, бо дійсно багато людей відчувають дискримінацію. Пані Людмило, от ви обіцяли досвідами своїми робочими поділитися.
<laughs> Да, да, да.
Розкажіть історію, можливо, студентів, які обрали якийсь цікавий освітній напрямок, можливо, у літньому вже віці, а можливо, там, ну, сорок п'ять плюс. Що у вас є цікавого?
Так, є. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми розуміємо, що от зараз спостерігається така тенденція, особливо для жінок, от віком сорок п'ять плюс, коли жінки замислюються про освіту. Тому що, як правило, виховували дітей, якщо це особливо не одна дитина, а декілька, да, тобто це якраз такий вік, коли діти більш-менш вже самостійні, і жінка замислюється над тим, що їй робити. І, до прикладу, у нас є от ціла спеціальна програма підтримки студентів, які віком сорок п'ять плюс. Ну, не буду рекламувати, але хто зацікавився, там <laughs> звертайтесь до Українського гуманітарного інституту.
Угу.
Ну, то таке. В нашому, в моєму особистому досвіді було декілька цікавих студентів. Одна студентка віком шістдесят сім років, по-моєму, поступила на спеціальність психологія. І це якраз от та спеціальність, яка максимально, от, наприклад, в Українському гуманітарному інституті користується попитом у людей, ну, от віку сорок п'ять плюс, навіть п'ятдесят плюс, тобто багато жінок цікавляться цією спеціальністю, деякі в контексті просто навіть свого особистого життя, своєї сім'ї і так далі, да, для того, щоб бути більш компетентною для своїх рідних, але деякі цікавляться суто от, в контексті професійної своєї діяльності.
Мгм.
Був дуже цікавий досвід, коли у нас на фізичному вихованні поступив студент віком шістдесят дев'ять років і, до речі, успішно закінчив. Це також досить цікавий досвід, його всі, мабуть, знали вже у нас в університеті. І е, можу привести такий приклад, що е, студент у нас один, я не пам'ятаю точно його вік, але досить дорослого віку, поступив на стаціонар на спеціальність, мені здається, філологія. Да? Тобто от такі гуманітарні науки, вони дійсно реально приваблюють абітурієнтів дещо старшого віку, не зважаючи навіть на е, денна чи заочна форма і так далі, і студенти це опановують.
Мгм.
Тому, ну, от бачачи такі приклади, вони мене реально надихають. І я хочу сказати, що заклади освіти мають бути відкриті до таких студентів і адаптовані до їх там якихось індивідуальних потреб, тому що вони, наприклад, можуть важко опановувати дистанційне навчання, да, там, і так далі. Тобто, дійсно, в закладах освіти має бути супровід таких студентів, в тому числі і технічна підтримка для того, щоб вони могли навчатися.
Ну, п- Просто неймовірно.
Клас. Дуже мотивує, дуже надихає.
Це фізичне виховання в такому віці, факультет. І я ж просто е, можу уявити лише, які там навантаження, так і е, різні там тренування, які треба проходити, здавати якісь нормативи.
Але якщо спортивна людина.
Ну, чудово. Такі люди надихають, справді, і м, тоді не страшно і е, ставати дорослішим, е, старшити, так, тому що розумієш, що в будь-якому віці ти можеш здобути омріяну якусь професію, е, чи здобути те, от, що зараз захотілося.
Не бійтеся, да? <laughs> Не бійтеся дорослих.
Дуже дякуємо вам.
Да, і мені, ви знаєте, такий акцент, от, що жінкам можуть, знаєте, зараз таку думку нав'язувати суспільство, що якщо ти вийдеш в декрет, там будеш сидіти з дітьми, все на твоїй кар'єрі кінець. І, і жінка боїться цього, і дуже часто ми бачимо приклади, сім'ї бояться народжувати, або, наприклад, жінка не залишається вдома, не мають няню там для дитини і так далі, і так далі. Оці приклади, да, і ці можливості, які є в освітньому середовищі, говорять про те, що жінка може не боятися, вона може посвячувати певний час свого життя своїм дітям, як це і правильно, в принципі, було би зробити, але далі на цьому її життя не закінчується.
Угу.
<laughs> Тому все буде добре.
Чудово. Є надія, <laughs> як то кажуть.
<laughs> Так, так, так.
Е, Дуже дякуємо вам, що ви нам таку ан- актуальну інформацію висвітлили, за те, що поділилися досвідом. Е, Дуже цікаво і сподіваємося, що справді сьогодні наші жінки, любі, які дивляться «Ранок надії», е, трішки змотивовані, щоб, е, можливо, все-таки піти до своєї мети, до своєї мрії. Е, Дякуємо вам, Божих благословень, вашим студентам також.
Дякую.
Друзі, дякую.
Дякую за запрошення.
Ми нагадуємо, що з нами на зв'язку Людмила Штанько, виконуюча обов'язки ректора Українського гуманітарного інституту. Говорили про те, до якого віку можна йти навчатися е, в українських університетах, вишах. Все дізналися. Якщо ви тільки зараз приєдналися, то е, долучайтесь до нашого ютуб-каналу, там буде все пізніше, всі ці розмови ми зберігаємо для вас. Ну що ж, е, невеличка пауза і повертаємося до вас.